Такого ще не було, тільки що був відбій і через десять хвилин знову тривога. Так бахнуло поряд, що хата двигтіла, двері двихтіли. Таке враження, що наче двері чуть не виривало. Це взагалі просто треш. Вони ніяк не заспокоюються. Та в ім'я Ішуа будемо читати зараз сто дев'ятий псалом, захисний псалом, сто восьмий. Не сто восьмий, це сто восьмий це псалом, а сто дев'ятий Теїлім. Читаємо захисний для міста вісімдесят восьмий, вісімдесят другий псалми, дев'яностий. Молимося, хто може, беріть, відкривайте свої Біблії, псалми і читайте за місто, читайте за Україну. В ім'я Ішуа ми зараз забороняємо всяким шахедам, всяким снарядам летіти в нашу Україну і приказуємо їм летіти назад до посилаючого в ім'я Ішуа Хамашеха. Боже, зламай їхні, всі там їхні системи електронні, механічні, зламай їхні діалоги, щоб вони не розуміли один одного, і щоб все, всі їхні наміри, вони не збулись і не состоялись в ім'я Ішуа Хамашех. Амінь.